Так, я, мабуть, вас уже задовбав з оглядами навушників від OnePlus, але цю модель я теж не міг обійти стороною, тому що не всі можуть собі дозволити флагманські навушники. Та й в принципі є люди, які не хочуть платити за навушники більше. Їм просто не потрібні оті всі шумозаглушення, прозорості і так далі. Їм би просто хороший звучок, хорошу автономність, хорошу ергономіку і в принципі їм більше нічого і не потрібно. Саме тому у мене сьогодні на огляді OnePlus Buds V. І, звісно ж, починаємо з дизайну та матеріалів корпусу. Навушники мають білий та сірий колір. В моєму випадку сірий колір, і виглядає він, на мою думку, гарно. Вже по традиції, як і у більшості навушників від компанії OnePlus, кейс виготовлено з матового Soft Touch пластику, який приємно тримати у руках. Кейс досить товстий і має овальну форму. У такого рішення є як плюс, так і мінус. Мінус — це, звісно, ергономіка. Такий кейс буде не дуже приємно лежати у кармані. Ну а плюс — це їх автономність, але про це детальніше в окремому блоці. Їдемо далі. Магніти. Магніти що кейсу, що навушників досить якісні. З кейсу навушники не випадають. Щоб навушники випали, потрібно прикласти чимало зусиль. При закритому положенні кришки кейсу навушники всередині не трясуться. Кришка кейсу, як за ці гроші, на диво дуже якісна. Кришка трошечки люфтить при закритому положенні, але це не критично. На кришці кейсу знаходиться напис OnePlus. Ззаду кейсу знаходиться роз'єм Type-C. Ну а спереду індикатор заряду розряду акумулятора, створення пари між навушниками і смартфоном, ну і скидання навушників до заводських налаштувань. Самі навушники мають плоску ніжку, що насправді не дуже зручно. Таке рішення не практичне, через те, що навушники можуть легко вислизнути з руки і впасти. До того ж, ніжки, як OnePlus Buds Pro три, у них не глянцеві, а матові, тим самим залишається більший ризик того, що вони можуть впасти. Їдемо далі. Зверху на навушниках знаходяться сенсорні кнопки для управління командами. Тут управління відбувається звичайними тапами, на відміну від флагманів OnePlus Buds Pro три, де управління відбувалось за допомогою стискань навушників обома пальцями, аби не було випадкових натискань. З OnePlus Buds V ситуація з точністю навпаки. Міскліки у мене були і досить часто, за що отримують мінус. Що з приводу управління, то тут все так само. Один дотик — це play-пауза, два дотики — наступний трек, три дотики — попередній трек. Далі, знизу навушників знаходяться конектори для заряджання, а також розмовні мікрофони, про їх якість поговоримо в окремому блоці. Амбушюри, як і у більшості навушників від компанії OnePlus, йдуть із сіточками, що приємно бачити в такому бюджеті. Під амбушюрами знаходяться датчики наближення. Так, автопауза в цих навушниках теж присутня. В кейсі навушники розташовані зручно, на відміну від Realme Buds Air три. Вибачте, це вже душевна травма.
Посадка вуха, як завжди, чудова. В цьому плані у навушників OnePlus проблем немає, в тому числі і в цій моделі. Навушники зручні, з вух не випадають, добре тримаються навіть при заняттях спортом, перевірено на собі. Все супер. Дискомфорт після досить тривалого використання не викликають. Ємність акумулятора складає чотириста вісімдесят міліампер у кейсу і п'ятдесят вісім міліампер у кожного навушника. Це дозволяє отримувати до восьми годин прослуховування з одного заряду навушників і тридцять вісім годин разом з кейсом. Заявлена автономність відповідає дійсності. Повна зарядка навушників від нуля до ста відсотків займає приблизно вісімдесят хвилин. Як завжди, якщо у вас смартфон OnePlus, застосунок завантажувати не потрібно. Всі налаштування і так вбудовані у сам смартфон у налаштування Bluetooth. Іншим треба завантажувати застосунок Hey Melody. По функціям все досить скудно. Як я вже і сказав, управління навушниками відбувається за допомогою тапів. Один тап – це play пауза, два тапи – наступний трек, ну і три тапи – це попередній трек. Ну а дотики утримання – це перемикання між двома останніми підключеними пристроями. Також функції на тапи можна налаштувати під себе, як ви забажаєте. Наступне – це еквалайзер. Серед сетапів є збалансований бас і чистий звук. Також можна створити власний еквалайзер. Наступна функція – це ігровий режим. Працює так само, як і в других прошках, затримка в іграх присутня. Також тут присутня функція відповіді або завершення виклику за допомогою подвійного тапу та натискання і утримання для того, щоб відхилити виклик. Остання функція – це знайти навушники. У застосунку також буде відображатися заряд акумулятора кейсу і навушників. Далі, мультипоінт відсутній. Щодо шумозаглушення та прозорості, тут цих функцій також немає. На мою думку, це було зроблено для того, аби приділити увагу саме якості звуку. А про звук ми поговоримо трохи пізніше в окремому блоці. Після першого конекту навушників зі смартфоном надалі навушники будуть підключатися автоматично. Підключаються досить швидко. З самим підключенням у мене проблем не було. Для того, щоб перший раз підключити навушники до смартфону, достатньо вімкнути Bluetooth на вашому пристрої, знайти OnePlus Buds V у списку і натиснути на них, як в принципі у більшості Т В С навушників. На цьому все, їдемо далі. Мікрофони в цих навушниках досить посередні, але за цю ціну гріх скаржитись. Слухаємо приклад запису звуку.
Тест запису звуку на бездротові Т В С навушники OnePlus Buds V.
Нарешті говоримо про найцікавіше, про звук. Ці бюджетні OnePlus Buds V показують дуже високий рівень звуку за свій прайс. На фоні конкурентів це одні з найкращих навушників по звуку. На моє здивування, тут присутній досить непоганий бас. Середні та верхні частоти також приємні. Запас гучності тут так само дуже високий, як і на старших братах Pro два та Pro три. Навушники гарно тримають зв'язок, звук за мій час користування не втрачали. Але буває таке, що звук в одному навушнику є, а в іншому немає. У такому разі їх потрібно знову перепідключати. Їдемо далі. OnePlus Buds V мають Bluetooth п'ять і три та кодек A A C, що дає гарну передачу звуку.
Всередині нашої країни навушники коштують в районі півтори тисячі гривень. На Аліку зараз їх можна знайти за близько тисячі гривень, а на якомусь розпродажі за ще менше. І за ці гроші це дуже непоганий варіант, якщо вам не потрібні всі оті наворочені функції по типу шумозаглушення і прозорості, і ви просто хочете одні з найкращих навушників по якості звуку в цьому ціновому сегменті. Крім дійсно чудового звуку, ви отримаєте хорошу автономність і таку ж ергономіку. Тож сміливо замовляйте або ж купуйте навушники всередині нашої країни. Вони вас точно не розчарують. Що ж, ось таким вийшов цей огляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо це так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продовжуємо допомагати Збройним силам України, адже війна в країні ще не закінчилася. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава З С У і слава Україні!